Не так давно я робив швидкий огляд корисних npm пакетів. Один із глядачів написав: "Автор засранець". <laughs> Ну, звісно, іншими словами, але суть та ж сама. Типу, де пояснення і де практичні приклади використання? Ну, так от, ось вам. Почнемо із рандоматіка. Як я і казав, це ліба, що генерує випадкові стрінги в залежності від вказаного паттерну. Для демонстрації я створив окремий проект, і посилання на нього буде в описі до даного відео. Першим ділом, звісно, інсталюємо. Ось він з'явився в залежностях package.json. Зараз трішки причешу. Це на швидкість не впливає, але мені так легше дихати. Використання. Реквайримо його в необхідному модулі, var в топку, так тільки старовіри пишуть. Далі дока пише, що є таке ось API. Тобто randomize – це функція, яка очікує три параметри: паттерн, довжину стрінги і додаткові опції. Перенесемо паттерн в наш модуль, щоб він був у нас перед очима. Гортаємо нижче і бачимо приклади паттернів, які підтримує randomatic. А давайте їх також перенесемо в модуль для наглядності. З теорією закінчили, переходимо до практичного застосування. Практичні кейси, де я його використовую. Перше — це генерація унікальних інвойсів для оплати. Викликаємо функцію randomize і передаємо два параметри: паттерн типу string та довжину. Я обираю довжину в діапазоні від 15 до 35 символів, що в теорії дасть більшу унікальність. Паттерн. Мені необхідні маленькі літери, великі літери та цифри. Спецзнаків я не хочу бачити в інвойсі. Виводимо в консольку і запускаємо. Гадаю, щоб ви побачили, що всі вони генеруються різні, зараз влупимо це все діло в невеликому циклі. Як бачите, ми отримуємо інвойс, зберігаємо його в базу даних і далі з цим ділом уже працюємо. На рахунок унікальності, в схемі бази даних того ж Mongo є можливість поставити унікальність по полю invoice true. Якщо раптом randomatic на якомусь етапі згенерує такий же інвойс, база даних просто не дасть створити такий же item і викине відповідну помилку.
Наступний практичний кейс — це генерування одноразового цифрового пароля для підтвердження створення облікового запису або ж двохфакторна авторизація, коли бекенд генерує одноразовий код для додаткової перевірки і надсилає його або по SMS, або на пошту. Генеруємо цифровий код, для цього використовуємо паттерн, який пропускає лише цифри. Також виведемо в циклі, щоб побачити, як воно працює. На практиці, само собою, генерується один код, він же зберігається в базу даних, відправляється необхідним способом до юзера. Фронт в цей час очікує на даний код, і фронт не знає, що це буде за код. Юзер отримує код і вводить його на фронті. Фронт надсилає код на наш бек. Ми звіряємо його із тим, що записаний в базу даних, а там вже буде ще й owner даного коду, і відправляємо відповідний response. Далі даний код можна видаляти із бази даних або поставити опцію Sparse. Да, я так задумався, чим далі розповідаю, тим більше стає зрозуміло, що необхідно переписати відео про роботу із Mongo, розширити і доповнити. Інші варіанти використання — це, приміром, генерування паролів користувачів. Тобто є кейси, коли юзер пароль не вводить, а авторизується за допомогою сторонніх ресурсів типу Google. А у нас, наприклад, поле пароль стоїть як обов'язкове. Тому ми можемо при створенні облікового запису створити йому пароль за допомогою рандоматіка. І він так же само і далі буде мати можливість авторизуватися за допомогою Google. Інший кейс — це, наприклад, створення випадкових промокодів. Ну, в принципі, скільки вистачає фантазії, отак і використовую. Опції. В опціях ви можете вказати явно, які символи необхідно використати даній функції. Скажу чесно, опціями я не користувався ні разу. Вроді все.